Друзі, усім привіт! Сьогодні зроблю вам невеличкий огляд нашого майданчика. Покажу усі наявні варіанти автомобілів, які є у нас на сьогоднішній день. Почнемо з електричок. Renault Zoe дві тисячі п'ятнадцятий рік, дев'ять тисяч сімсот. Renault Zoe дві тисячі двадцятий рік, комплектація Intense, ціна сімнадцять тисяч сімсот. Dacia Spring дві тисячі двадцять перший рік, ціна чотирнадцять тисяч сімсот. Nissan Leaf дві тисячі сімнадцятий рік, ціна одинадцять тисяч сімсот.
Каже, ми і нового є.
Переходимо до ряду з двигунами внутрішнього згоріння. Grand Scenic четвертий, сімнадцятий рік, автомат один і п'ять дизель, шістнадцять тисяч сімсот. Mercedes R-Class дві тисячі дванадцятий рік, три нуль дизель, автомат шістнадцять тисяч п'ятсот. Mitsubishi Outlander дві тисячі чотирнадцятий рік, два і два дизель на механіці п'ятнадцять тисяч чотириста. Peugeot п'ятсот вісім сімнадцятий рік, один і шість дизель на механіці дванадцять тисяч п'ятсот. Infiniti к'ю тридцять дві тисячі шістнадцятий рік, два і два дизель на автоматі, ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Toyota рав чотири дві тисячі одинадцятий рік, два і два дизель на автоматі, повний привід, ціна п'ятнадцять тисяч вісімсот. Nissan Qashqai плюс два, тринадцятий рік, один і шість дизель на механіці, ціна дванадцять тисяч п'ятсот. Nissan Qashqai плюс два, чотирнадцятий рік, механіка, один і п'ять дизель, ціна дванадцять тисяч. Volkswagen Passat бі вісім, один і шість дизель, автомат, шістнадцять тисяч вісімсот. Passat бі вісім, перепрошую, це універсал, це седан. Е, седан Passat бі вісім, вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, автомат, вісімнадцять тисяч триста. Renault Megane дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, ціна сім тисяч чотириста. Renault Scenic, тринадцять, Renault Grand Scenic, тринадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, ціна десять тисяч. Renault Megane дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, ціна десять тисяч сто. Шкода Octavia дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, ціна чотирнадцять тисяч вісімсот. Peugeot Partner електричка дві тисячі сімнадцятий рік, сорок дев'ять кіловат, Ціна чотирнадцять дев'ятсот. Є таких два буса, грузові, Citroën Jumpy та Opel Vivaro. Jumpy дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, механіка, ціна шістнадцять. Opel Vivaro теж дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, на механіці, ціна шістнадцять п'ятсот. Скоро буде у продажу ось цих два автомобіля, зараз проходять косметичну підготовку. Також маємо в наявності ще автомобілі. Hyundai ай тридцять дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель, на механіці, ціна п'ятнадцять триста. Opel Zafira дві тисячі дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, на механіці сім дев'ятсот. Renault Grand Scenic дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, ціна десять чотириста. Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, ціна одинадцять вісімсот. Renault Koleos два і нуль дизель, повний привід, десятий рік, ціна одинадцять триста. Можете залишити. Залишити можете. Прямо тут.
Дуже вам дякую.
На здоров'я, звертайтесь. Renault Koleos дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль дизель на механіці. Ціну ще не прорахували, скоро буде. Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель на механіці, ціна дванадцять вісімсот. Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, ціна дванадцять чотириста. Renault Megane дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, дев'ять двісті. Renault Megane дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, ціна сім чотириста. Renault Duster дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, ціна вісім дев'ятсот. Нагадую, що усі наші автомобілі повністю розмитнені, сертифіковані та готові до постанови на облік. Ми знаходимось місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, один В. Будь ласка, звертайтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки. У нас постійно оновлення асортименту. Кожний тиждень приїжджають автовози, деякі автомобілі продаються, деякі заїжджають нові. Стараємось для вас кожного дня з дев'ятої по шосту. Субота та неділя також працюємо. Усім гарних продаж та покупок.